Я, Грушко Микола Терентьович, усвідомляючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватись Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх в життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати всі свої посадові обов'язки. Перед тим, як приступити до обговорення регламенту, я хочу подякувати предыдущим депутатам предыдущого скликання. Люди зробили багато для Липовця. І міська рада зробила багато, і голова міський зробив багато для Липовця. Що в їхній були змозі, вони все зробили. І це треба оцінити. Я хочу подякувати вам, шановні депутати, за довіру, нашим липовчанам, і вам, шановні депутати, за довіру, за те, що довірили мені цю посаду. Також хочу сказати, що буду все робити, так як сказано в присязі, щоб наші люди вірили нам, тому що ми для людей. От, і як підходив до мене один чоловік перед тим, як зайти сюди, каже: "Микола Терентьович, одне прошу, щоб всі у вас були рівні". От, я думаю, що це просьба така, що касається і вас, і мене. Сьогодні дуже приємно, що в складі депутатів є шість політичних сил. Я в своїй програмі писав, що співпраця з усіма політичними силами. От, і вона, співпраця, повинна бути здорова, дієва, і ми повинні тільки працювати на це. Задачі стоять великі. Я ніколи не буду вважати, що ті люди, які йшли на вибори сьогодні, що це їхня поразка. Це не їхня поразка. Це йшли сміливі люди, це люди йшли, які хотіли щось змінити, щось додати, яким не байдужі інтереси нашого міста і нашої України. І виходячи, зайшов сюди я в цей зал, і звідси я ніколи не упрекну нікому, що то людина, яка програла, то не програш. То не програш. Кожна людина має своє бачення, свою ідею, і це треба поважати. Відповідно до статті 50 Закону України «Про місцеве самоврядування в Україні» секретар міської ради обирається за пропозицією міського голови радою з числа її депутатів на строк повноваження ради та працює в раді на постійній основі. Вношу пропозицію обрати секретарем Липовецької ради депутата Липовецької міської ради сьомого скликання Лебеді Альону Миколаївну.
Зараз ви оціните рівень, і я побачу рівень вашої довіри. Єдине, що скажу, що чи комусь подобається, чи не подобається, ми будемо працювати лише в правовому полі.
Система стримувань і противаг повинна існувати. Я не буду говорити про якісь політичні там положення, статутні, тому що для маленького містечка більшість депутатів, які балотувалися, кандидатів, які балотувалися, просто дивилися лише на особу, оцінювали її. І чи вона у партії, чи вона була просто висуванцем від партії, значення не мало. Всі шукали лише прізвище. Вибори були досить складними. Такого бруду, як було, я ще за 11 років не бачила. Але я дуже дякую і опонентам, я дякую моїй родині, і дякую працівникам виконкому, які підтримували, колегам, депутатам шостого скликання, тому що ви знаєте, що працювали ми досить плідно, у нас було 90 сесій і ми прийняли майже 1000 рішень. Коли ми подавали десь таку інформацію, то всі говорили, що це, напевно, у вас опечатка, такого не може бути. Тому що якщо порівняти, то наша громада досить невеличка, але повноваження ми маємо такі ж самі, як сільська рада, селищна і міська, для прикладу, велика, чи то Київ, чи то Вінниця, але повноваження такі самі. Якщо там юридичний відділ це 13 чоловік, то у нас це лише два. Якщо у них є секретар і секретаріат, то у нас лише робиться один секретар. Він і може довідки видавати, він і скарги розглядає, він і працює з депутатами, він і працює з постійними комісіями. Об'єм дуже великий і в більшості випадків чомусь завжди перед виборами оцінюють роботу лікарів і медиків, а про посадових осіб і про державних службовців забувають. Але ми тут працюємо не за гроші. Ми працюємо тут для того, щоб служити громаді. Я дякую за увагу.
При розкритті скриньок виявлено 27 бюлетенів. За кандидатуру проголосували 25 голосів, проти 2, недійсних бюлетенів немає. Отже, відповідно до пункту 1 статті 50, пункту 4 статті 26, пункту 3 статті 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, секретарем Липовецької міської ради шостого скликання, а тут написано сьомого, я ж теж подумала, що сьомого напишу, да? Сьомого скликання обрано Лебідь Альону Миколаївну, з чим ми її вітаємо.
Команду вибираю я. Прошу вас підтримати. Людина порядна, людина працьовита, от, ніде не заплямована, в ніяких цих чорних теченнях. Хто за, ставлю на голосування.
Ну, да, я
Хто за те, щоб обрати першим заступником Кортиніцького Сергія Станіславовича, прошу проголосувати.
Що тут считати? Все одноголосно.
Проти? Утримався?
Один.
Один. Давайте привітаємо нашого. Дякую за підтримку. Пропоную кандидатуру на посаду заступника міського голови з гуманітарних питань. Довго ми вагалися, довго було в нас багато кандидатур, пропонованих зверху, пропонованих знизу, пропонованих від всіх знайомих, незнайомих. Але прийшов я до такого рішення, і я вважаю, що ви мене підтримаєте. Повинні в органи місцевого самоврядування молодих дітей. От, я пропоную Лавриненко Олю Володимировну, вчитель першої школи, наша учениця, нехай вчиться і нехай бачать всі, що йде молодь до влади. Прошу також підтримати. Хто за те, щоб обрати заступником по гуманітарних питаннях Лавриненко Олю Володимировну, прошу проголосувати. Проти? Утримався?
Утрималася Ольга Олексіївна.
Дякую. Лічильна комісія, працюєте?
Ну да. Ви що? А, два утрималися.
Попрошу встати. Запитання? Ну, чого Олег Васильович? Я обговорював, я знаю, що людина розбирається в цих справах, це раз. Порядна. Я беру його в свою команду і за нього відповідаю. І перед тим обговорював багато з депутатами, всі сказали, Микола Терентьович, що питань нема. А ви, значить, на ваш розсуд, на ваш розсуд. Прошу підтримати. Хто за те, щоб керуючим справами виконавчого комітету був Печулат Олег Васильович, прошу проголосувати. Комісія працює. Хто за? Будь ласка, ще раз. Хто проти? Один. Хто утримався?
Ще один.
Ще один. Будь ласка, комісія, працюйте. Хочу подякувати вам ще раз. Я, звісно, переволнувався. Ще ні на кого не тримаю злості, ні на кого не тримаю ненависті, ні на кого не тримаю якогось негативу. От, сьогодні розпочали роботу, все забули. Ну, вибрали Грушка. Ну, вибрали Грушка. Ну, то вже змиріться з тим і будемо працювати. От. Згідно чинного законодавства.